Я хочу продовжити роздумувати на таку тему, як знаходити спокій. Це актуальна тема, яка завжди актуальна, але зараз ще більш актуальна. <clears throat> І ми будемо роздумувати далі над цим. <clears throat> Є дії, які крадуть наш спокій, а є дії, які приносять спокій чи додають його в наше життя. Є те, що нас будує, а є те, що нас руйнує. Правильні дії – це як ключі до скарбу. Ми маємо великий скарб, порад та настанов. Цей скарб є Слово Боже. Саме головне нам цим скарбом користуватись. В ньому поради є до абсолютного спокою. Абсолютного. Причому поради, які діють на 100%. Я дуже часто люблю хвалитись тим, що, Боже, як я дякую, що ми Твої діти, що ми маємо Твоє Слово. От просто експеримент. Ви уявіть, щоб у вашому житті зараз просто забрати знання, які ви маєте, Слово Боже. Біблію забрати. Те, що ми набули за всі роки, це допомагає дуже нам жити. Ми проходимо важкі часи, але, знаєте, на підсвідомості, друзі, це так нас тримає в руках, це так нас підбадьорює, це так нас надихає і заспокоює Його Слово. Ми знаємо, що до чого, ми знаємо, як, ми знаємо. Ну, якщо ми про це говоримо, то, значить, понятно, що ми можемо не все знати, але, слава Богу, що ми можемо навчатися, да, щось повторювати. І це нас надихає. І ось ще раз цей експеримент. Ви уявили, да? І зразу ж якось страшно стало. Це те, що ми, знаєте, якби, типу не помічаємо, але це в нас є. Кожного дня у нас є Слово Боже. Люди вивчають багато наук, і все, що вони слухають, вивчають, це можна поставити в знак питання, чи правда це є. А у нас є те, що написав сам Бог. Сказав сам Бог, і як це говориться, да і амінь. Це точно. Алілуя. Користуємось, пам'ятаємо, цінуємо. І так, ми продовжимо поради із його книги, із Біблії. Перший пункт – це сповнюйтесь Духом Святим та цінуйте своїм дорогоцінним часом. Ми прочитаємо до Ефесян 5 глава з 15 по 18 вірш. Отож, уважайте, що поводитесь обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні, бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпусту, але краще наповнюйтесь духом.
Це місце, яке ми всі, всі знаємо. Якщо ми читаємо Біблію, ми це місце повинні знати. І тут, знаєте, так, є про час, є про сповнення Духа Святого. Воно поруч. Але воно дуже пов'язане одне з одним. Коли ми неправильно використовуємо свій час, це приводить нас до неспокою. Ось куди спокій наш іноді уходить. Коли ми неправильно використовуємо свій час, це приводить нас до неспокою. Ми почуваємося винними та незадоволеними собою. Через деякий час приходить відчуття даремно втраченого часу. В тому, що ми почуваємось незадоволеним, багато ще раз, в чому винні ми самі. Тут написано: і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом. Ми знаємо, що коли ми наповнюємось Духом Святим, ми відчуваємо дійсно спокій. Хто дійсно молиться, спілкується з Богом, приходить такий момент, коли ми стикаємося з тим, коли Дух Святий нас торкається, ми наповнюємося Богом, і ми відчуваємо, як все те, що нас гнітило, воно уходить кудись. Ми наповнюємось Духом. Хтось, звісно, скаже, та я не вважаю, <clears throat> не вживаю вина та взагалі алкоголь. Ну, до чого ти нам це говориш, да? До цього ще й вірш. Ну, знаєте, тут можна просто думати, як. От все, що написано в Писанні, але ми можемо це як приміняти до себе. Не обов'язково можна тут <clears throat> мати на увазі алкоголь. Це була така проблема. Тоді гаджетів не було, ігор не було, був алкоголь. <laughs> Все, чим вони могли займатися, знаєте, як сказати, ну, задовільняти якісь свої потреби, ну, от алкоголь. Але це можна просто, це як приклад. Хоч для когось, хто може бути тут знаходитись, так само це може бути проблемою. Не виключаємо, особливо особливості нашого, ну, якби, нашого народу. Хоча, знаєте, ми думаємо, що тільки у нас не вміють пити, тому у нас це так під забороною. Але якщо ви будете вивчати весь світ, то ви зрозумієте, що так само у всіх, навіть, як ми говоримо, розвинутих країнах проблеми є великі з алкоголем. Як хтось сказав, поляки, вони, ну, реально європейська країна, ну, бухають, що таке відчуття, що похлеще наших. Тому це проблема.
Тут алкоголь тут можна замінити будь-чимось. Наприклад, геймерство. Ну, це коли ігри займають дуже великий час в нашому життю. Сидіти в соцсетях, телебачення, рибалка, спорт, гараж. Ну, можна перечисляти у кого що. Будь-що може стати, як алкоголь, може привести нас до неправильного використання часу та навіть до гріхів. Естественно, що неправильно говорити, що все вище перечислене є завжди, ну, якби неправильним. Просто, ну як, нормально займатися спортом? Нормально. Навіть до якогось часу Ілон Маск – це був та людина, яку дуже часто я приводив для молоді, що, ну, я коли в школу приходив, уроки про патріотизм ми проводили з ветеранами, то я його дуже часто приводив приклад, що ця людина через знання має те, що має, і він є зразком для багатьох. Тому що ця людина постійно хотіла знати більше, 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 більше. Але в Україні є другий приклад. Хтось замість того, щоб вчитися, воровав шапки і потім став президентом. Ну і з того, що сталося, да? Тобто у нас є два приклади, чи буде як Ілон Маск навчатись, да? Але у Ілона Маска, знаєте, хто читав книгу, вивчав його життя, він, ну, у нього є таке хобі, він любить грати в ігри. Любить грати в ігри. І він такий геймер. Але судячи з того, як ми бачимо, як він живе, скільки він всього досягнув, це говорить про те, що людина має вміти контролювати, вміє контролювати. Ну, він пограв, все, ну, трошки відволікся, все. Ну, багато чого в нашому життю, із того, що ми вже перечислили, воно може бути чи на добро, чи на зло, окрім алкоголя. Тому дуже важливо це розуміти. Неправильно використаний час, він виснажує, приносить почуття осудження. Знаєте, люди виправдовуються тим, що вони можуть прийти на служіння, чи не вистачає часу перебувати в молитві, чи читанні Слова Боже. А насправді просто вони витрачають час даремно на неважливі речі. Ми запрошуємо людей на служіння. Прийди на служіння. Чи люди перестають ходити на служіння, чи, наприклад, кажуть, що у мене немає достатньо часу молитися, читати Слово Боже, але в корні всього завжди є те, що час розставлений неправильно. І замість того, щоб час використовувати свій правильно, да, ми робимо ті речі, які просто нас можуть виснажувати.
Ми витрачаємо час неправильно, маємо судження, а замість того ми просто можемо надихатися Богом, молитися, робити Його справи, заробляти гроші. Скільки людей, вони страждають від того, що вони постійно роблять не те, що потрібно, грають, наприклад, в ігри, і вони не замість того, щоб заробляти гроші, вони просто втрачають свій час, а потім бідність, а потім нестача грошей. Друзі, нехай в нашому життю ми навчимося правильно розпоряджати своїм часом, щоб у нас було достатньо часу, щоб дійсно використовувати його на те, що нас буде надихати, що нас буде підіймати, що нас буде виводити на новий рівень. На то, і ще раз, так як написано, сповнюйтесь Духом Святим. Нехай на це у нас завжди буде багато часу. Далі. Не обманюйтесь та не обманюйте. 1 Iвана 5:17 написано: усяка неправда – то є гріх. До галатiв 6:7 написано: не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме і пожне. Шлях до спокою – бути чесним самим собою і перед Богом, та бути чесним із ближнім. Бог дає спокій тим, хто не обманює ні себе, ні його, хоча ми розуміємо, що Бога обманути неможливо. Коли наше сумління чисте, ми відчуваємо спокій. Бог говорить через наше сумління до нас. Все, що ми робимо неправильно із лукавством, обманом, рано чи пізно, що нас наздожене. Тому що Божі закони працюють та будуть працювати. <clears throat> Ми можемо обманювати людину, але Божий закон сіяння жатви працює незалежно від погоди чи обставин. Він незмінний. Він буде існувати і працювати, допоки існує земля. Бог колись сказав, що посієш, те й пожнеш, те що воно буде працювати. У нас є проблема ця в Україні, і ми це розуміємо. І за цього страждаємо ми, і наша корупція – це просто неподобство. І, знаєте, це на підсвідомості, воно впливає на нас. Воно впливає на нас. Що ми, знаєте, я пам'ятаю, до Революції Гідності 2014 року якось ми зібралися на якийсь семінар, там були служителя, чи лідери з різних церков. І ми там поговорили щось про корупцію, а один із лідерів говорить, у нас вже корупція – це, як сказати, це як культура, це вже не проблема. Знаєте, і ви розумієте, це настільки починає укорінилось вже в розумі навіть церковних людей. Бог хоче нас змінити. Це те, що руйнує нас, і Він не хоче, щоб ми від цього страждали. Знаєте, це називається, коли ти обманюєш кого-то, ти обманюєш в першу чергу себе. Ми любимо виправдовуватися. Наша проблема, хочеш рішити проблему внутрішню, навчися дивитися правді в очі. Правді сам в себе дивитися. Не замазувати, а дивитися дійсно так, як є. І тоді багато питань почнуть вирішуватися в нашому життю, які нас тяготили. Псалм 7:16 написано: він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготував. Знаєте, це так зазвичай буває, коли ми щось робимо лукаво, неправильно, і думаємо, а якось пройде. Ні. От просто пам'ятаючи, що коли я щось роблю не так, як потрібно, не пройде. Тому що Бог, Він є на білому світі, і Він не допустить, що воно так просто пройшло. І ще раз, Він сказав, і його закон діє. Від Івана 5:8 написано: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Люди, які бачать Бога, це чисті люди, так говорить Слово Боже. І ми самі розуміємо, що коли ми бачимо Бога, коли ми маємо з Ним спільність і коли ми з Ним спілкуємося, ми відчуваємо, як приходить спокій і мир в наше серце. Його присутність, розмова з Ним приносить спокій. Якщо ми хочемо, щоб дійсно бачити Бога і мати спокій, нам просто треба вчитися звільнятися від всякої неправди, яка є в нас. Яка є в нас. Далі. Не застрягайте в минулому, ідіть вперед. Я вірю, що Бог змінює та готує Україну до нового та кращого. Ми живемо в час великих перемін для України та для нас особисто.
В Об'явленні 21.5 написано: «І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю». І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Тут ключове слово написано: ось нове все творю. Знаєте, Бог дуже любить в нашому життю творити все нове. Перше, що Він робить в нашому життю нове, це коли ми приходимо до Нього і ми каємося перед Ним, і Він дає нам нового чистого духа. Він обновляє нас. Він нас робить новими. Він не латає, а робить нас новими. Бог постійно хоче робити щось нове в нашому життю. Якщо по-чесному, ми побачимо, що ми, люди, не дуже любимо переміни. Ми не любимо переміни. Ми більше хочемо хапатися за щось старе. Тому от є цей момент проблеми поколінь. Чому? Тому що, я сам по собі говорю. Я звик. І там, де мені звично, там мені комфортно. А те, що я не знаю, у нас завжди є страх до чогось нового. А Бог хоче завжди щось нове творити в нашому житті. <clears throat> І те, що Він може руйнувати зараз в нашому життю, це значить, що Він вже приготував щось краще для нас. Щось краще для нас. Є такий приклад, колись давно одна людина сказала дуже, дуже гарну думку. Єгипет для Ізраїля. Ви пам'ятаєте, що був Єгипет колись для Ізраїля? Колись Ізраїль прийшов в Єгипет, і це було як благословіння. Був скрізь голод, але в Єгипті було благословіння, був достаток. І якийсь час Ізраїль жив як в благословінні в Єгипті. Але прийшов час, коли Єгипет для Ізраїля став рабством. І прийшов час, коли Бог вирішив вивести Ізраїль із Єгипта. Про що це говорить? Що нам потрібно навчитися розрізняти часи, коли нам це є в благословіння, а коли нам це може бути вже в що? В прокляття, і нам потрібно позбутися цього. Потрібно навчитися. І ми бачимо, що коли Бог виводив Ізраїль, то дуже часто вони згадували то старе. Вони дивились назад. Вони якби вроді хочуть туди, але, знаєте, страшно. Завжди дорога до нового, вона нелегка може бути.
Але Бог хоче робити нове в нашому життю. Псалм 95:1. Співайте для Господа пісню нову, уся земле, співайте для Господа. Алілуя. Група прославлення завжди, оце їхня любив вірш. Співати пісню нову. Знаєте, навіть Бог про це говорить. Я дуже люблю пісні старі. Є пісні, які мене дуже надихають, я їх дуже люблю. І це дуже добре, коли маємо, знаєте, такий скарб. Але Бог хоче, щоб ми постійно співали пісню нову. І Він дає ці нові пісні. І Він дає нові натхнення. Бог хоче робити нове. І нам про це потрібно пам'ятати і не триматись, якщо ми бачимо, що Бог нас виводить, не триматись за старе. Довірятись Йому. Довірятись Йому. Це приведе нас до спокою. Я вірю в нову Україну. Я вірю, що буде краще. Я вірю в це. Чому? Тому що нічого без волі Божої не буває. Навіть те зле, яке зараз є, так само Бог, я вірю, уже приготував для нас щось прекрасне, щось нове. Спілкування. Те, що приводить нас до спокою, це спілкування. До Євреїв 13:16 написано: «Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові». Ще раз хочу наголосити, друзі, що спілкування – це основа нашого життя. Особливо зараз. Особливо зараз, коли ми переживаємо страждання через війну. Я хочу повторювати, Бог створив нас заради спілкування. Він створив нас, щоб спілкуватися з нами. Потім Він створив людині для того, щоб людина спілкувалася одне з одним. Це є благословіння. Коли ми переживаємо страждання, спільність одне із одним стає вкрай важливим. Це ми повинні розуміти для себе, і якщо ми бачимо людину, яка страждає. Коли є хтось поруч, це дуже важливо. Навіть коли немає про що поговорити, помовчати разом приємніше. Просто тому, що є хтось поруч. Просто тому, що є хтось поруч. Спілкування – це одна із основ християнства. Спілкування повинно бути правильним, воно повинно бути надихаючим. Саме по собі спілкування є зцілюючою дією. Так створив Господь. Ще раз, саме спілкування є зцілюючою дією, і так створив Господь. Церква. Що значить в перекладі церква?
Спільнота. Від слова спільнота, спільність. Тобі ж Господь створив свою церкву для того, щоб ми там спілкувалися. Тому ми багато іноді чуємо люди, ну, чому вони не ходять в церкву? У мене Бог в душе. Я його люблю один на один сприймати. А Бог створив церкву. Бог створив церкву, щоб ми мали спільність. Щоб ми мали спільність. Знаєте, я завжди, якби ще раз, дуже сильно восхищаюсь тим, що у нас є церква, що у нас є спільність. Це те, до чого, якби ми вже, хто вже дуже довго в церкві, ми вже до цього звикли. Але дуже багато людей, вони страждають від одиночества, тотального одиночества. Наприклад, наша сестричка недавно була на одній психологічній зустрічі для людей, які втратили своїх рідних на війні. І вони висказували кожен свою біль і те, що вони переживають. І ви знаєте, що саме основне, те, що їм важко? Вони зовсім одні. Просто одні. Просто одні. Є люди, які уїжджають кудись, наприклад, іммігрують, да? І вони там почуваються дуже одиноко. Але коли ми ходимо в церкву, і ми знаємо церкву, куди б ми не приїхали, і там, де ми знайдемо своїх, ми завжди знайдемо спільність, там, де є церква. В Матвія 18:20 написано, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них. Ви бачите? Коли ми разом, Господь посеред нас. Здається, якась як формула, да, так? Якось так наївно скажемо, але це, знаєте, хай воно буде наївно звучати, але це сказав Господь. Там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Друзі, пам'ятайте, що богослужіння, зустріч домашніх груп, інші активності в церкві створені заради спілкування одне з одним. І що нам потрібно робити? Використовувати те, що Бог дарував нам через церкву і в церкві. Майте спільність із Богом одне із одним. Нехай Бог нас благословить. Амінь.